Слава Україні! Майже дві години вночі вже лунав сигнал повітряної тривоги, лунає він і зараз. Саме вночі ворог намагався атакувати Одещину дронами камікадзе. Про підсумки бойової роботи, про підсумки цієї ворожої атаки ми дізнаємося вже буквально згодом від наших військових, від повітряних сил Збройних сил України. Я дякую всім, хто є чемним, як завжди, йде до укриття, береже своє життя та життя своїх рідних і близьких. І найголовніше, дотримується відповідних правил, перш за все інформаційної гігієни, нічого не знімає і не тим більше не викладає, наприклад, в соціальні мережі. Ворог моніторить наш інформаційний простір і, звичайно, робить свої певні висновки, а просто коригує свій вогонь. Ми витримаємо все і будемо жити далі. Сигнал тривоги, нагадаю, зараз ще лунає. Поки що ситуація у нас повністю контрольована, без певних загроз. Але дочекаємось офіційного відбиття сигналу повітряної тривоги. Тримаємо стрій. Намагаюся і, звичайно, побажаю вам тихого, максимально тихого дня. Тримаємо стрій. Дякую, хто завжди поруч зі Збройними силами або в Збройних силах. Побратими, пишаюся вами. І пишаюся вами в тому числі. Дякую. Працюємо далі. Слава нації! Смерть ворогам!